Зупинили передачу та продаж наркотиків у СІЗО. Незаконний бізнес там організував 36-річний ув'язнений. Допомагали йому троє знайомих на волі. Всі чоловіки раніше судимі за крадіжки та зберігання заборонених речовин. Правоохоронці задокументували 9 передач наркотичної сировини до пенітенціарної установи. Під час останньої зловмисників було викрито. Невдовзі суд обере усім фігурантам запобіжний захід.
Івано-Франківець купляв особливо небезпечні психотропні речовини та таблетки із вмістом наркотичного засобу. Надалі їх переправляв двом мешканцям Києва, 56-річній жінці та 38-річному чоловіку. Вони маскували наркотики в харчі, солодощі та різні побутові речі, а відтак під виглядом різних адресатів переправляли товар до установи. 36-річний організатор наркотрафіку збував заборонені речовини ув'язненим. Вилучено цукерки зі смаком, таблеток метадону, бупренорфіну та порошкоподібними речовинами, пристрої для викурювання солей та шприци та інші речові докази. Всім чотирьом фігурантам слідчі вже повідомили про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України.